Перше, дуже, дуже тяжко входити в гру, коли з 0-2 з початку гри 0-2. Будемо розбиратися, чому так тяжко входили. За другий тайм, дякую, зовсім інша гра. Розвернули то, що, в принципі, награвали. Єдине, десь зони ці не заповнювали, які говорилося, що будуть ці зони направляти туди м'яч. Десь індивідуальні помилки привели до загального результату. Могли десь і дотиснути. Да, Вася Гакман там спочатку другого тайму врятував і розвернули зовсім в інший бік гру. Говорилося, що хороша команда Полтава, що не буде простої гри, що є рівень гравців кваліфіцировані, які будуть грати в футбол. Вони використовували всі свої кращі якості. Команда проаналізувала свої ігри, десь більше стала грати вертикально, почала використовувати свої сильні якості. Гра головою, то, до чого ми, в принципі, готувалися, знали, що буде така гра, десь програли спочатку підбори. Я ж кажу, тяжко було входити з 0-2, але, опять же, поговорили в роздівалці, зробили заміни, опять же, то, що вже радує, що у нас вже є лавочка, яка може вийти, посилити десь гру. Будемо надіятися, що і Столяр набере, і наступну групу повернеться вже у нас і Скрипник. Тобто десь, я думаю, більш-менш вже у нас буде оптимальний состав. Тобто то, що ми напрацьовували, вже будемо на футбольному полі, я думаю, це все вже відпрацьовувати і робити загальний результат. Не знаю там, які результати, але думаю, основну задачу ми виконали вже, напевно, да, там різниця 3 ігри лишилася. Для нас це дуже, дуже великий досвід, виступ в першій лізі. Опять же, з такими командами Полтава, да, ми бачимо, що неуступчиво бореться, єдиноборство, індивідуальні сильні дії футболістів. Для нас це досвід, ми перебудувалися. Другий тайм зовсім інший футбол, десь почали грати в свій футбол, десь відійшли від того, що нам нав'язувала Полтава, взяли м'яч під контроль і були готові десь до контратак, ті, які ми проаналізували в перерві і вже були готові до цих моментів. Да, звісно, звісно, домашні дві ігри могли взяти 6 очей, але маємо то, що маємо. Я ж кажу, зробимо висновки і я думаю, надалі ці помилки десь вже не будемо повторювати.
Можна питання? По цьому матчу виглядало так, що Буковина контролювала більшу частину гри. Ну, але, власне, обидва голи наші прийшли з помилок воротаря. Чи вважаєте ви, що дійсно награла команда на обидва голи?
Ну, опять же, футбол так же само ми можемо сказати про свої перші голи, пенальті, там, простріл, верхову боротьбу, там, через фол виграв суперник, пішов простір, м'яч в руку попав, поставили 11-метровий, ми виходимо в атаку, там теж фол, суддя не свистить, розвертає. Ну, тобто на його бачення, тобто цей момент не було. Рівна гра, десь я ж кажу, що перший тайм ми програли більше верхову боротьбу, більше там єдиноборства. Да, в атаці, тобто ми можливо, опять же, сказати, що не награли, були моменти, які десь ми, можливо, не докрутили до того, щоб забити третій. І помилки вратаря це ж не є, що без натиску, да? Тобто ми ж не давили на вратаря, тобто ми награвали ці моменти, що будуть помилки, що будуть більше м'яч туди в штрафну доставляти, щоб, опять же, ж, поле, да, десь відскоки ці всі. Це футбол, опять же, хто менше помиляється, той виграє. Помилились ми в захисті, нас наказали, помилився суперник в захисті, ми наказали.
Ну і ще питання по Сергійчуку. Він новачок після зимової паузи, забиває частенько зараз, майже в кожному матчі, принаймні в останніх трьох, якщо не помиляюся, забивав. Як ви оцінюєте його гру як новачка? Чи влився він в колектив?
Ну, опять же, сам результат говорить за себе, да, від нападаючих, що потребують, щоб він забивав, вони забивають, в принципі, вони свою роботу виконують. Рівень майстерності нападаючого може простояти всю ігру, да, і забити два м'яча. Це рівень футболіста. Я думаю, що це для нас це було придбання. І ми бачимо, що воно дає результат. Опять же ж, Сергійчук – це той нападаючий, якому треба доставляти м'ячі. На даний момент, тобто у нас більше зараз цих футболістів, які створюють ці ситуації, на жаль, тобто були травмовані. Да, зараз ми будемо вже на них розраховувати, що вони надалі будуть в строю. Я думаю, що трошки вже інше буде футбол, трошки по-іншому десь буде більше агресії у нас спереді і буде ще більше моментів у наших нападників.